Серед літнього тепла на тлі синього неба люпини розквітають яскравими квітами, які, наче палітра художника, розкидані по зеленому килиму. Їхні високі, стрункі стебла покриваються суцвіттям різних відтінків – від ніжно-бузкових до насичено-фіолетових. Це місце здається казковим та неповторним. Легкий вітерець ніжно колихає суцвіття, і вони ніби у танці хиляться в різні боки, створюючи живий малюнок. Природно створену фотозону прилучани можуть споглядати при в'їзді до села Замістя. Тут, серед моря фіолетових квітів, серця палких естетів відчують вогник захоплення. Проте часто люди ненароком пропускають цю чарівну красу. Навіть у таких простих, але чудових рослинах, які на перший погляд можуть здатися невидимими, прихована своя особлива магія, що чекає на свого спостерігача. Це місце, де час ніби зупиняється, і можна насолодитися миттю, забувши про буденність та метушню. Люпинове поле – це справжній куточок раю на землі, де можна знайти натхнення та спокій.